Доброго ранку, малята! Я дуже рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні зранку до нашої групи доставили посилку. Хто нам її приніс? Листоноша. А вам цікаво дізнатися, що в ній? Тоді швиденько відкриваємо та дивимося, що лежить у посилці. Так це ж ведмедик, м'яч, дзига, лялька, вантажна машина. Давайте пригадаємо, що ми дістали з коробки. Ведмедика, ляльку, дзигу, м'яч та вантажну машину. Як можна назвати все це одним словом? Правильно, іграшки. А з чого ж роблять іграшки і які вони бувають? Іграшки роблять з різних матеріалів. Якщо іграшки зроблені з металу, то вони які? Металеві. Якщо іграшки зроблені з дерева, то вони дерев'яні. Якщо іграшки зроблені з пластмаси, то вони пластмасові. А якщо іграшки зроблені з гуми, вони гумові. Іграшки зроблені з хутра які? Хутряні. На дотик металеві, дерев'яні та пластмасові іграшки тверді, гумові іграшки пружні, а хутряні м'які. Давайте навчимося описувати іграшки, і допоможе нам в цьому смужечка з підказками. Спочатку ми повинні назвати іграшку, а потім сказати про її колір, форму, розмір. Обов'язково сказати, з чого вона зроблена та з яких частин складається, яка іграшка на дотик та як з нею можна гратися. Маючи таку смужку, спробуємо розповісти про іграшки. Це м'яч. Він жовтого та зеленого кольору, круглої форми та великого розміру. Він гумовий, частин немає, бо він цільний. М'яч пружний на дотик. Його можна кидати руками, котити, відбивати ногами. А тепер давайте разом розповімо про пірамідку.
Це пірамідка. Вона різнокольорова, трикутної форми та великого розміру. Пірамідка пластмасова. Складається з багатьох кілечок. Тверда на дотик. Пірамідку можна розбирати та складати. Спробуйте самостійно описати кубик. Розумнички, у вас все чудово вийшло. А ще іграшкам подобається, коли їх називають лагідно. Давайте спробуємо зробити це разом. Якщо це м'яч, то лагідно. М'ячик. Лялька, лялечка. Барабан, барабанчик. Літак, літачок. Машина, машинка. Малята, пригадайте, що ми отримали на початку заняття? Що було в посилці? А з чого роблять іграшки? До побачення, наші розумнички. Чекаємо вас на наступних заняттях.